На Хортицю прибув Тарас. Про це він мріяв і не раз. Стояв і плакав він на кручі, а плач той чув лише ревучий. Козацька слава тут гриміла, й жили і воювали вміло, сміливо йшли у бій кривавий заради слави і держави. Усі січі тоді відвідав, про це у поезіях повідав. Душа томилась, серце мліло, вернуть минувшину кортіло. Народ страждає від кріпацтва, немає славного козацтва. Сусіди рвуть державу люто, звитягу й подвиги зажито. Ну як йому спокійно спати, а біль в віршах не передати.